Ти зустрічаєш нову людину чи старого друга і починаєш із банального «Привіт», ставиш стандартні запитання типу «Чим займаєшся?» або «Як справи?». Після кількох реплік настає незручна тиша. Я сам бував у таких ситуаціях безліч разів, не лише на роботі, а й на різних заходах. Але що якби ти міг говорити з будь-ким і ніколи не залишатися без слів? Проблема в тому, що ми всі маємо певний рівень соціальної тривожності, який впливає на нашу незручність, але ми на різних рівнях. З часом я розробив три методи, щоб говорити з ким завгодно і більше не відчувати незручності. Спочатку я звинувачував себе. Я надто сором'язливий, невпевнений, трохи соціально незграбний. Але як і всі, я був зовсім іншим із людьми, з якими мені комфортно. Тож я запитав себе, що ж відбувається? Як одна людина може бути такою різною? Я зрозумів, що хоча я інтроверт, у мене немає двох особистостей. І це не питання впевненості, це проблема навичок. Як і будь-яке мистецтво, гра на інструменті чи написання віршів, розмова з людьми – це навичка, яку можна розвинути з практикою. Через роки спроб і помилок, спостерігаючи за тими, хто кращий за мене, я зрозумів, що є лише три речі, які потрібно робити, щоб говорити з будь-ким вільно і без пауз. Найкраще те, що ці три методи ти можеш застосовувати майже одразу. Що б ти зробив, якби хтось сказав: «Я їздив у Карпати на вихідних»? Ти можеш відповісти: «О, класно», і мовчки чекати, поки тиша не стане незручною, або ж поставити цілеспрямовані уточнюючі запитання. Наприклад, а де саме ти був у Карпатах, як часто туди їздиш? Це природно приведе до нових запитань. Може, тобі не дуже цікаві подорожі в гори, але це, по-перше, показує, що ти цікавишся тим, про що говорить співрозмовник, а по-друге, усуває незручні паузи. До того ж, ти отримуєш контроль над розмовою і можеш скерувати її в будь-якому напрямку. Бо якщо подумати, розмова – це просто низка запитань і відповідей, а той, хто ставить більше запитань, зазвичай і керує бесідою. Але важливо ставити правильні запитання, тоді в гру вступає другий метод. Поширена помилка думати, що для кращої розмови треба більше говорити, але як і в багатьох парадоксах, щоб покращити спілкування, треба робити протилежне – більше слухати. Це означає слухати і не відволікатися на підготовку відповіді, бо легко відплисти думками і почати готувати свою репліку, не дослухавши. Але якщо слухати уважно, ти зможеш ставити правильні запитання та зробити розмову цікавою для всіх. Як каже відомий вислів, більшість людей слухають не для того, щоб зрозуміти, а для того, щоб відповісти. Вишенька на торті – знайти щось спільне. Ми одразу знаходимо спільну мову з людьми, які мають схожий досвід чи інтереси. Іноді це очевидно, ви обидва любите подорожі, іноді складніше. Але якщо копнути глибше і ставити правильні запитання, завжди знайдеться щось спільне. Коли знайдеш, скеровуй розмову в той бік, і вона потече сама. Правда в тому, що іноді розмова нікуди не приведе, і будуть моменти незручної тиші. Якщо так сталося, просто навчися почуватися комфортно в тиші. Зрештою, це лише тиша, і вона мине. Але якщо застосовувати ці три методи, ти здебільшого зможеш говорити з будь-ким і без незручних пауз.